Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. І сьогодні я хочу поговорити з вами про книгу, яка особисто для мене стала, ну, справді великим відкриттям. І це буде українська авторка, а саме Катерина Самойленко та її дебютна книга «Закони Невриди». Неймовірно гарний чорний дизайн. Тут у нас є такі вовки на зрізі. Тут у нас двоповня, тому що саме так називається цикл книг. Звичайно, як у всіх фентезі, це карта. Ну і ще, що я дуже люблю, це малюночки на початку розділів. І у мене вже був досвід прочитання фентезі від української авторки, і це був не надто приємний досвід, і до цієї книги я також віднеслась досить скептично. Хоча негативних відгуків я не зустрічала ніде на неї, але і будь-яких відгуків в цілому не так багато на цю книгу, і я після її прочитання не розумію чому. Але давайте про все по черзі. Що мені тут перше сподобалося, це те, що тут події закручуються одразу. Тобто тобі не потрібно чекати, доки все завертиться, а ось уже ось цей вир подій, він відбувається. Але все ж таки тут буде момент, який притаманний абсолютно для кожного фентезі. Я це називаю моментами затупу. Коли ти ще не звик до усіх персонажів, ти ще у них розбираєшся, ти звикаєш до світоустрою, і ти такий сидиш, і в тебе каша в голові, намагаєшся це все зрозуміти, і на це все потрібен час. Так, тут воно теж буде присутнє, але багато часу на це не буде потрібно, тому що той другий світ, в який попадає наша головна героїня Ріна, він не надто відрізняється від нашого сучасного. В цілому ідея мені дуже сподобалася цієї книги, тому що ну, вона для мене незвична. Незвична саме містичними істотами, яких ми тут побачимо. Я десь зустрічала, що Катерина говорила про те, що це е, взято із української міфології, і, божечки, це просто в саме серденько, що ось такі класні твори можна писати на, на наших міфах, на наших легендах, і це просто неймовірно, тому що досить того, що це українською, український автор, так ще й він почерпує якісь наші притчі. Дуже класно, дуже круто, величезний плюс за це. І справді, книга читається неймовірно легко та цікаво. Вона так написана, що ти не можеш від неї відірватися. І от я її читала буквально кожної вільної хвилинки. Я дивуюся, як вона у мене залишилася в такому чудовому стані, при тому, що я її таскала за собою абсолютно всюди. Я вам хочу сказати, що давно справді зі мною такого не було, і тут Дійсно, плюс саме автору, тому що тут немає нюансу перекладу, і тут усе залежить тільки від нашої авторки, і вона зробила це просто чудово. Пані Катерина, ну, я просто шокована, що ось настільки круто може написати український автор, і я можу бути в такому великому захваті від цього твору. Тут настільки цікаві сюжетні повороти, що моментами я така сиділа, думаю, божечки, як вони всі із цього виплутаються. Тому що це настільки закручено, настільки продумано. Я розумію, що відповіді на ці всі питання я, напевно, отримую аж в третій книзі, бо я знаю, що їх має бути три. Але на даний момент ти такий сидиш, затамовуєш подих і думаєш, божечки, ну це неможливо, напевно, з цього вибратись. Хоча персонажі знаходять виходи з різних ситуацій, але дуже класно, коли під час прочитання книги ти прям затамовуєш подих і вболіваєш за персонажів. Саме ось такі емоції ви отримуєте під час прочитання «Законів Невриди». І от що мене ще мега здивувало, це хто читає, чи хто має читати, чи хто вже прочитав, ви мене зрозумієте. сто двадцята сторінка. Любовний поворот, який я просто не очікувала. Я пам'ятаю свої емоції в той момент, коли я на сто двадцятій сторінці, в мене просто так відвисла щелепа, я така, що? Це зовсім не те, чого я очікувала. Я очікувала якихось зовсім інших любовних воз'єднань, але точно не таких. Коли дійдете до сто двадцятої сторінки, поверніться до цього відео, напишіть в коментарях, чи очікували ви такого, чи так само, як я, були неймовірно здивовані. Але окрім досить таких цікавих подій, авторка на сторінках цієї книги піднімає справді й досить важливі теми, і саме важливі теми, як на мене, для жінок. Тому що вона тут показує ту сторону аб'юзивного кохання, яку ми всі, напевно, стараємося оминати. І це маніакальне бажання бути владним над жінкою. Тобто, або вона дістанеться мені, або нікому. І от е, князь Натаїр мене бісив абсолютно усю книгу, тому що саме він тут буде в нас у ролі цього коханця-аб'юзера. І от те, що він робив із бідолашною Ріною, і як він до неї відносився, мене просто приводило у дикий шок. Моментами настільки переживала за Ріну, думаю, божечки, ну як ти на нього натрапила? І коли авторка потім починає описувати, як він на початку до неї відносився, я розумію, що ну, це справді досить важлива тема, яка нам показує маркери, як розпізнати аб'юзера, тобто, що тебе може чекати у майбутньому при ось такій от поведінці чоловіка, і от це мега круто, величезний плюс авторці за це.
І також, що дуже важливо, те, що мені ще заімпонувало, це те, як авторка у цій книзі проводить паралелі із тими подіями, які відбуваються на даний момент у нашій країні, та показує нам ось це бажання влади та добивання її будь-якими способами. І справді під час прочитання книги ти проводиш у голові ці свої паралелі, ти згадуєш, що це відбувається, і розумієш, що це справді дуже влучно написано. Якщо ви вже додивилися до цього моменту, не забуваємо лайкати дане відео та підписуватися на канал. Тому що саме так я можу зрозуміти, що вам справді подобається те, що я роблю. Це по-перше. По-друге, саме так ми зможемо з вами розвивати саме україномовний контент на просторах нашого Ютубу. Так, щоб не виходили в топи якісь русняві огляди на книги, тому що я, на жаль, до сих пір їх там зустрічаю, або саме україномовний контент. Також велике прохання написати коментар від семи слів для того, щоб просувати саме ось це відео. Я бачу усіх вас, абсолютно кожному відписую та кожному вдячна за підтримку цього каналу. Ну і давайте з вами повернемося до обговорення цієї книги. І ще одна річ, яка говорить про те, що мені мега сподобалася книга, це те, що абсолютно увесь час під час прочитання я складала різні теорії, як же там все насправді. І хоча я розумію, що відповідів я одразу не отримаю, тому що це не одиночна книга, але все ж таки декілька теорій я склала. І хто е, прочитав першу частину, мені цікаво, чи думали ви так само, як я. По-перше, мене дуже насторожило, чому ж усі так бігають над Ріною. Я розуміла, що щось тут не так. І, о божечки, які лиш теорії я не наскладала. І що вона донька Івейла, і що вона його наречена, і що вона наречена Севастіана, і що вона там якась верховна правителька, і що вона насправді якась там верховна чаклунка. Боже, теорій в мене просто було мільйон. Тому що я розумію, що все тут неспроста, бо справді навколо неї дуже всі так над нею трясуться, її так оберігають, і мені цікаво, чому ж так. Сподіваюся, я нарешті це дізнаюся, але, як на мене, коли ти сидиш і складаєш в голові ці всі теорії, це величезний признак того, що книга тебе справді зацікавила. І, ну, це рідкість. Як на мене, от для мене це дуже велика рідкість, і оця книга змогла зі мною це зробити. Ну і як же без чудового гумору, і він, звичайно, тут є. Це така чудова парочка, А їхній гумор, їхні підколи мені дуже сподобались. Я дуже сподіваюся, що вони будуть разом. Хоча я не знаю, чи це так буде, тому що занадто багато теорій у моїй голові. І, звичайно, це Ріна і князь Корвін. Князь Корвін – це крук, який а, просто заполонив моє серденько. Він мені так сподобався, я чекала його у кожному розділі, шукала його у кожному діалозі. Тому що ось ці його вислови, ці його підкольчики, це неймовірно круто. Я дуже люблю ось таких саркастично веселих персонажів, коли я можу посміятися з головними героями, і я завжди за це додаю плюсик книзі. І ось це саме ось той випадок. Князь Корвін просто перфекто. Пані Катерино, я не знаю, як ви написали такого чудового ідеального чоловічка, але він мені дуже-дуже сподобався. Хоча він якийсь трошки скритний, і мені цікаво, що ж він таки приховує. Тому що я розумію, що от за цією маскою блазня має стояти досить якийсь серйозний чоловік, але поки що я цього не бачу. І я розумію, що там мусить бути якийсь секретик, і мені цікаво, який. І, божечки, я така вдячна собі за те, що я одразу придбала другу частину. Я одразу її сяду читати, і, можливо, я там таки отримую відповіді хоч на якісь свої питання. Тому що, ну, книга настільки мене заполонила, що я хочу знати уже і негайно, чим це все закінчиться. Тому що, ну, це мега цікаво. Ще один дуже великий плюс, який я знайшла під час прочитання для себе, це відношення Ріни до прислуги. Мені подобається, що саме вона їх починає помічати, і те, що їх помічає і князь Корвін. Це от е, перша причина, чому я подумала, що вони мають бути разом, але, а може ні, не знаю. Так все заплутано. І от вона помічає прислуг, вона до них відноситься гарно, вона їй завжди дякує, вона з ними спілкується. І от мені дуже подобається те, що авторка намагається когось, можливо, навчити, комусь нагадати, до нас донести, що абсолютно всі люди рівні, і ми маємо відноситися з повагою до кожного, незважаючи на те, яку професію чи вони обрали для себе, чи де вони працюють. Тому що це, от, як на мене, це мега важливо. Коли я бачу зневагу до якихось продавців чи до якихось офіціантів, мене це завжди дуже обурює, тому що і я працювала в такій сфері, і я стараюся завжди максимально лояльно відноситися абсолютно до усіх людей. Саме пані Катерина через відношення Ріни до, до Брауні і Альф, вона показує, що нам також потрібно навчитися відноситися однаково абсолютно до усіх верств населення. І це чудово. Мені дуже подобається, як пані Катерина у своїй книзі намагається нас е, не тільки розважити, ми не тільки отримуємо гарно проведений час під час прочитання, а також вона доносить до нас якісь певні важливі аспекти нашого життя. Це мега круто, тому що книга не тільки неймовірно цікава, а вона також і мега повчальна. Ну, і я думаю, не важко здогадатися, яку оцінку я поставлю цій книзі і чи я її вам порекомендую, тому що все і так, мені здається, зрозуміло, тому що неймовірно класно, круто, захоплююче, цікаво, сто відсотків вам рекомендую до прочитання, сто відсотків вам рекомендую її купити, вона дуже, дуже, дуже класна. Я точно не очікувала від такого від української авторки. Пані Катерино, я вам готова співати оди кохання за ось це ваше круте фентезі, тому що тут дуже класно, дуже-дуже класно. Я не розумію, чому так мало відгуків і чому так мало говорять про цю книгу. Я хочу, щоб просто з усіх кутків кричали про те, яка пані Катерина крута письменниця. І купували справді українських класних, чудових авторів. Дуже мрію про її автограф у моїх книгах. Неймовірно мрію. Після прочитання цієї книги я сподіваюся, що я якось зберу цих три книги і все ж таки зможу її побачити вживу та отримати всі мої заповітні автографи. Ну що ж, рада буду з вами поспілкуватися у коментарях до цього відео. Хто читав або хто, можливо, планує читати, напишіть свої враження, я буду рада з вами поговорити. Також не забуваємо лайкати дане відео та підписуватися на канал, тому що для мене це мега важливо. Навіть коли я бачу плюс один підписник, я мега радію, тому що я розумію, що ну, вам сподобалось і варто знімати ще. Е, також нагадую, що бажаючі можуть мене підтримати, підтримати мою діяльність, а саме подарувати мені будь-яку книжку із моїх книгобажанок. Посилання я залишаю в описі. Усім бажаю великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!